Всі впізнали, що ж ніхто не знає, що воно футуристів. Там таблички вже прибили нові.
Начебто, да.
А, вже прибили таблички, я ще не бачу. Футуристів, так. Він отакий футуристичний будинок. Зараз він виглядає після ремонту, зробленого десь в сімдесят якомусь році, набагато паскудніше, ніж виглядав спочатку. Тобто так, цей будинок дійсно доволі цікавий. В ньому щось є. Я не знаю, що, спеціалісти знають, що. Але от якщо дивишся на цю світлину, зрозуміло, чому він пам'ятка архітектури. Він пам'ятка архітектури, між іншим. Те, що зараз там стоїть, це коробка оббита плиткою цим кабанчиком. Ніяка взагалі, повністю позбавлена навіть того декору.
На Розі Конної там краще, або на Маразліївської, якщо брати конструктивізм, будинок ен ка ве ес так званий, от він.
Ну так. Так. Ось це хороший приклад, він зберігся. Цей двір стоїть, це на Разумовського, на Молдаванці. Він зберігся доволі добре. І це теж кінець двадцятих років. Там вже цілі, цілі колективи архітекторів, підрядним методом їх проєктували, багато прізвищ, всіх не упомніш. Оскільки часу не залишилося, я вам одразу не буду показувати сталінський ампір, ви його і так знаєте, це треба окрему лекцію, тим більше, що Тимофієнко там стільки розписав імен, е, покійний, стільки розписав імен і, і всякої інформації, що так просто швидко не розповіси. А, а далі починається проєктування вже не будинків, а цілих мікрорайонів. І е, знаменитий одеський архітектор Міроненко розмахує будинком, і позаду такі точно будинки, і в принципі тут можна прямо в комп'ютері зробити вигляд, що він цілий будинок і підняв. Тому що він нічим не відрізняється від тих будинків, які стоять за його спиною. Е, тут уже головне було не те, як будинок виглядає зовні, на естетику ніхто не дивився. Починаючи, чесно кажучи, з цього, Ле Корбюзьє на естетику припинили дивитися. Вони вже проектували, знаєте, Бразилія, одразу все місто, щоб воно красиво виглядало із космосу, як наскельні малюнки Наска. Е, на нього не треба дивитися зблизька, на нього треба дивитися з супутника, з міжнародної космічної станції. Да. Е, і, але е, ну, ідея тут була здрава, тобто тут е, займалися не архітектурою будинку, а тут займалися містобудуванням. Тобто там продумували, тут буде стільки-то мешканців, на стільки-то мешканців треба там стільки-то під'їздів, треба е, там дитячий садочок, школу, і щоб там була лікарня на мікрорайон.
Школы, сады, да, дороги. Мгм.
Е, це зараз це все спаскудили вже іншими ідеями, що треба набудувати якомога більше житлових будинків, а скільки там буде всього іншого, неважливо, на перших поверхах, аби були перукарні і, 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 і крамниці з е, шоколадками.
Але, але, от, але ось так. І, ну, що тут уже зробиш? Е, вони тоді, до речі, погано проєктували. Вони абсолютно не враховували, що буде збільшуватися кількість е, автомобілів. Те, що це не враховували в центрі міста, це зрозуміло. Там збільшувалася тільки кількість коней. Е, а вона не збільшувалася зазвичай. Е, хоча вже з'являлися проблеми, коли прокладали конки. Коли прокладали конки по Преображенській, були дуже великі проблеми. Тому що воно, вона достатньо вузька і, і дуже насичена була транспортним рухом з зразка дев'ятнадцятого століття. Були дуже серйозні проблеми, це в газетах описано. Але ось ці хлопці, вони вже розуміли, що з кожним роком автомобілів стає більше. Тобто, ну, у них науково-технічна революція і техніка молодіжі була на столі. Могли би якось здогадатися, не здогадалися, там все погано з цим. Ну, коротше кажучи, на цій песимістичній ноті я закінчу історію архітектури. Куди вона далі буде розвиватися, я не знаю. Питання, побажання. Про що вам ще розповісти?
Презентацію залишиш нам?
Вона там на комп'ютері є.
Все, я побігла. Завтра ми не встречаемся.
Хто там цікавився, у видавця ці книжки ще є.
Нет, галстук. Ага. В библиотеке.
Видавець Олександр Фрідман.